Всім привіт! Там деякі люди просили зважити маточне стадо самих оцих перепілок техаських. Ну, зараз спробую там курицю і петуха зловити і зважити. Там багато їх ловити не хочу, бо трошки часу не вистачає. Але спробую так щось середнє вибрати, бо я навіть сам, як останній раз там їм було 52 дня, важив їх, і більше я їх, ну, не чіпав. Для мене важливіше, просто дехто пише там, що 500 плюс була, 600 грам перепілка. Для мене важливіше, як вони ростуть перші оці 40-45 днів, півтора місяця, як вони швидко набирають вагу. І також немало важливо для мене, щоб куриця від петуха мали мінімальний, ну, щоб не було таке, ріжеш там одна тушка 200 грам, друга 300, щоб були мінімальні, відрізнялися вони. Так, зараз камеру. Ну, ось так вони виглядають. Так, ну тут петухи їх ганяють. Зараз встановлю на штатив і спробую зняти це все діло. Не знаю, як краще. Якось отак. Бо тут ваги у мене внизу, да? Ну, якщо що, вибачайте за картинку. О, це курочка. Так, тут же ще я спеціаліст не включив вагу. Тихіше, тихіше. Так, зараз відтарю. Ну, не знаю, як вийде чи не вийде її зважити. Щось вага трохи не хоче показувати. Ох, так. Ага, зрозумів.
Так, видно 567, ну, коротше, 570 грамів. Це курочка. Ну, не знаю. Але це з цим відерцем. З цим відерцем. Це ось яка перша мені попалась. Таку я і зважу. Так, 120 грамів відерце. Так, а ось це петух. А ні, так, петух, петух. А ось це петух. Це він весь такий подовбаний. Зараз показую. 536 петух. Так, взяв. Всіх не хочу переважувати. Зараз ще їх покажу. Що перше, можна сказати, під руку попалося, ну щось плюс-мінус середнє. Курочка виходить щось 450 грам, а петух 400 грам. Ну, ось така вага. Тобто вони майже не виросли з 45 днів. Як почали, ой, з 52 днів, вони трошки набрали ваги і все. Можливо, хтось каже, що малі, я вважаю, що гарні, бо набрали вони цю вагу швидко і гарно, і були рівномірні. Більші, чи вони потрібні, я не знаю, бо з важкою птицею гірше в тому плані, що гірше вони несуться, гірше запліднюється яйце, і тяжчі вони самі по собі, і більше відхід якби, самої перепілки. Бо ні для кого не секрет, що перепілки трошки відходять. Тобто немає 500 грам. Ну, можливо, в якихось і є курочках 500 грам, але ось саме важливо, що вони одинакові. Курочка і петух майже одинакові. Бо самих великих петухів я трошки відбракував, щоб ці середні краще працювали, краще запліднення було яйця.
Ну, а там, кому потрібне яйце інкубаційне, звертайтеся. Номер залишу в описі до відео. Ну, якщо у вас, звичайно, така птиця в такому розмірі влаштовує. І цю вагу вони набрали, я нагадаю, 52 дня вони вже мали таку вагу. Тобто вони швидко. Ну, хто розуміє, що таке бройлерна птиця, це не розмір птиці. От в мене є відео на каналі, де я кроликів тримав, там каліфорнійські, серебристі кролики. Вони в живому вигляді там 4,5-5,5 кг важать. Але вони там перші 3 кг набирають за 3-3,5 місяця там. Дуже швидко. Ось це ціниться в бройлерних, ну, м'ясних направленнях. Але крім м'ясного, дивіться, які яйця ще несуть. До речі, на саморобному кормі яйця стали крупніші. Ми зараз навіть спробуємо зважити, правильно? Щоб розуміли, для чого робити 14, 15 і знову 15. Правильно ж? Ну так. Навіть 16. Ну, я бачу, що вони трошки крупніші, на пару грам стали. Раніше саме маленьке яйце було там 12-11 грам. Ну, це яйце явно 16-17 грам. Зараз таких по 12 грам небагато. Хоча вони також нормальні, їх можна інкубувати. Птиці трошки був відхід, коли було спекотно, ну то що дуже жарко. Я тут вентиляцію ось так зробив, на них трошки направив, щоб потік на клітку був, але занадто жарко було. Ну і одна ось недавно щось вона якось застрягла і загинула. Просто не покльована, нічого з нею, просто застрягла і загинула. Ну, хто тримає перепілок, той знає. Таке з ними буває. Так. Всім пока. Кому потрібні інкубаційні яйця, поки що невелика кількість в мене. Звертайтесь. Кому, звичайно, влаштовує така птиця. Мене вона влаштовує. Я вважаю, що потрібно не на розмір її дивитися, бо вона ці 600 грам може до півроку набере, може в 8 місяців вона буде 600 грам. Або якщо зараз я світовий день зроблю 8 годин і онлім їм зроблю харчування неконтрольоване, вони наберуть і 600, і 700 грам, але ж це ж будуть там 200 грам чи 150 жиру.
А робоча птиця, я вважаю, така вона має бути в районі до пів кілограма. Ну, можливо, в когось більші. Ну, кращий результат, коли вона ось така, в районі пів кілограма, 400-500 грам. Воно гарно і по м'ясу потім виходить, і по цьому, як його, заплідненості, яйценоскості. Тут треба, ну, як балансувати. Всім пока.